Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА. Рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. От давала собі обіцянку, що цього сезону нічого купувати не буду. Вирішили доробити тільки доріжки в садку, тому що матеріали були закуплені ще минулого року. Але не втрималася. четвертого вересня у нас була річниця сімнадцять років, і в честь цього дня все-таки вирішила замовити трояндочки. Давно хотіла цю серію. Це серія троянд, які не потребують майже догляду, гарно себе поводять будь-яку погоду, практично нічим не хворіють. Зараз покажу своє замовлення. Воно вже доїхало сьогодні до мене, сьогодні шосте вересня. Тут мають бути в цій посилочці трояндочки із серії троянд, яка називається Ізі Елеганс. Це американська селекція. Основна суть селекції в тому, що троянди мають цвісти безперервно все літо, і при цьому вони генетично стійкі до захворювань. Пишуть навіть, що троянди не потребують ніяких профілактичних обробок, що вони стійкі до всіх захворювань троянд. Зараз побачимо, квіточки мають бути з закритою кореневою системою і вже з квіточками. Принаймні так на фотографії мені присилали. Ось такі тут дві коробочки. Зараз я розпакую, покажу там, що лежить. Незручно однією рукою робити. Приїхали вони від, до мене із Ковеля. Значить, тут має бути Sunrise Sunset, Yellow Submarine, Grandma's Blessing, My Girl і Champagne Wishes. Так, це у нас номер два. Champagne Wishes. Навіть з квіточкою. І ще один пуп'яночок не розквітнув. Ось так запаковані гарненько коробочки, щоб вони ніде при перевезенні не зійшли зі свого місця і не зламалися ніжні росточки. Так, це четвертий номер. Sunrise Sunset. Я додам потім фотографії троянд із описом. Ось такий кущик. Оця рожева, здається, це My Girl.
Потрібно спочатку ось цю дістати, інакше зламаю ненароком. Так, номер п'ять. Так, це My Girl. Яскрава така трояндочка. Проста квіточка від білого до яскраво-рожевого йде градієнтом колір. Це у нас Grandma's Blessing, благословіння бабусі. Схожа на My Girl, тільки тут у неї більше вершкових відтінків, а рожевого менше. І залишилася Yellow Submarine. Жовтого кольору трояндочка яскрава. Ось така. Ніби все нормально. Дуже тендітні паростки. Ой, який приємний аромат у неї, прям здалеку відчула, як тільки з коробки дістала. Ходила, ходила, думала, думала, куди ж посадити троянди, тому що рішення про покупку було спонтанним. Не дуже мені подобається, як тут анемона виглядає, буду її пересаджувати десь в інше місце, тому що вона дуже висока росте, починає забивати троянду Мінерва і ще й розповзається сильно коренем. Тому з часом прибереться тут анемона, але ось рожевий колір подобається мені, що тут є. Тому я вирішила сюди посадити трояндочку Grandma's Blessing. Вона невеличка за описом, має бути п'ятдесят сантиметрів, сорок-п'ятдесят у висоту і приблизно стільки ж у діаметрі. І тут у мене росте на цьому місці якась квіточка, яка тільки ранньою-ранньою весною цвіте невеличкими такими Рожевими квіточками, дуже тендітними. Її тут непомітно, тому що з часом планується, що ці самшити я буду вистригати такою невеличкою огорожею, бордюрчиком вузеньким і низеньким, для того, щоб він трошки прикривав ніжки троянди, троянди не падали на землю. І за цим бордюрчиком ось цієї квіточки з часом зовсім не буде, тому вона перенесеться десь ось туди на гірку кам'яну, там є місця, деякі рослинки пропали, я підсажу туди цю квіточку. І мені здається, що і на сонечку буде краще. А на її місце посажу троянду Grandma's Blessing. Анемону звідси приберу, тому що затісно, дуже вона висока. Потім ось тут лілейник Stella de Oro. Я його сюди посадила в парадну зону на передній план, тому що було написано в описі, що він постійно цвіте все літо. Але по факту він цвіте у мене один раз. Цвіте довго, гарно, але всього один раз, і потім до самісінької осені, до морозів просто стоїть ось так от листочки. Тому я вирішила сюди підсадити Yellow Submarine. Вона за описом приблизно дев'яносто сантиметрів висоту. Тут у мене трояндочки жовтих, помаранчевих відтінків. Ось Orange Baby яскраво оранжева. Тут зараз відцвіла трояндочка, вона більш ніжного кольору, але також жовтий з рожевим рум'янцем. І ось така ніжно-жовта Submarine. Мені здається, що буде гарно виглядати на цьому місці. Лілейничок я пересаджу в інше місце. Швидше за все, або ось сюди, ось тут продовжу лінію, де в мене гвоздика, де розділю на два, на три кущики і висаджу ось сюди лілейник цей жовтенький, або пересажу під ліщини. Також зроблю бордюром, я ще подумаю, на одне з цих двох місць. І замість нього буде ось ця троянда жовтенька. Потім, якщо далі рухатися ось тут по цим клумбочкам, тут у мене білі троянди, іде трояндочка Свані ґрунтопокривна, біля неї Ice for You росте. Вона молоденька, тільки навесні посаджена. Вона також біла із такою чорнильною серединкою. І поруч росте біла лілея. Ось хочу замість лілеї посадити троянду Sunrise Sunset. Вона також по, за описом приблизно вісімдесят-дев'яносто сантиметрів в висоту і до метра у діаметрі.
Трошки менша діаметром, ніж зараз Сванні має бути. Вона рожевого кольору, всіх відтінків, у неї назва така Захід-Схід, якщо перекласти цю назву, тому що в неї у відтінках всі відтінки рожевого, як у західного та як у східного сонечка. Тут у мене вже росте рожева трояндочка, але вона зовсім така ліліпуточка, це якась маленька із горщика, і її тут не видно. До того ж вона цвіте двічі, не постійно цвіте. І тому хочу замість неї і замість ось цієї лілеї, лілею я також пересажу десь туди по задньому плану в ті клумбочки, подумаю куди, тому що вона цвіте всього один раз за сезон і потім просто стоїть ось так от без квітів. А хочеться, щоб тут постійне було цвітіння, і обіцяють, що ці троянди мають постійно цвісти. Тому ось сюди підсажу Sunrise Sunset. На це місце вона буде рости тут. А маленьку рожеву трояндочку десь по передньому плану підсажу, там, де її буде гарно видно. Можливо, на клумбі за будинком. Вона піднята трошки вище рівня відмостки, і тоді трояндочку більш помітно буде там. Або ось так, як тут до цих ліліпутів сюди підсажу. Я ще подумаю. Тут також у мене, бачите, такі малесенькі троянди. Для того, щоб їх побачити, потрібно близько підійти. І ось тут вирішила посадити Champagne Wishes. Вона найвища на зріст, вона метр десять, метр двадцять і сантиметрів сімдесят у діаметрі. Тут зараз росте ось такий чебрець лимонний. Хочу його звідси забрати. Він у мене в двох місцях ось тут посаджений. І у цій клумбочці, у підніжжі трояндочок також висаджений. Приберу його в садочок, швидше за все, під одну із грушок. Хай він там буде ґрунтопокривним килимом. А причина полягає у тому, що троянди досить часто обробляються від шкідників та від хвороб профілактично. І коли я їх обробляю, мені постійно доводиться прикривати чимось чебрець, тому що чебрець ми вживаємо в чаї, і я його сушу на зиму, він надзвичайно смачний, такого лимонного смаку, дуже освіжає взимку. І для того, щоб не потрапляла на нього отрута, оскільки ми його вживаємо, хімікати, щоб не потрапляли, доводиться постійно його чимось накривати, і це досить незручно. Тому я хочу чебрець прибрати звідси на іншу діляночку, і тоді ось там на місці чебреця звільниться місце, і його якраз достатньо буде для троянди. І вона буде на задньому плані, якщо дивитися, ми в основному ось так дивимося на цю клумбочку з веранди, і якраз не затулятиме, не закриватиме собою вигляд на інші квіти. І ще у нас залишилася троянда My Girl рожева. Вирішила я її ось сюди, в цей квітничок підсадити. Дуже сподіваюся, що їй тут вистачить сонечка. Подалі трошки від горіха вона буде. Вдень тут потраплятиме сонце. Приблизно з двох годин дня тут сонечко починається, а до двох тінь від будинку. І рано вранці також сонечко тут є. Сподіваюся, що їй вистачить цього світла для розвитку. Посажу її замість вербозілля. Ось тут у мене вербозілля крапчасте посаджене. Воно потребує більше сонця для свого росту, для гарного цвітіння. І там за будинком у мене велика ділянка з вербозіллям, воно прекрасно, дуже пишно цвіте. А тут, оскільки півдня затінок, цвітіння не дуже пишне, бачите, кущики ось такі досить витягнуті, слабенькі. І тому вирішила, що посажу сюди трояндочку. Вона десь приблизно до дев'яноста сантиметрів в висоту написано і в ширину сантиметрів сімдесят-вісімдесят. Тут їй якраз повинно вистачити місця. Якщо вона почне дуже гарно розростатися, то з часом ось ці хризантемки попереду неї та позаду неї можна буде прибрати, щоб їй було більше місця. Ось таким чином. Тому що тут, на цій діляночці, зараз, наприклад, не вистачає кольору. І якраз сподіваюся, що тут сподобається троянді, і вона буде якраз давати цього яскравого кольору, якого тут не вистачає. Ось такі справи. Поки що продавець порадила одразу ж в ґрунт не пересаджувати троянди, хай вони трошки ще побудуть в горщиках. Якраз у мене є час для того, щоб відсадити на інші місця квіточки, які зараз заважають на тих місцях, де будуть рости троянди. І потім якраз звільниться це місце, і я вже тоді спокійно підсажу трояндочки на ці місця.
Дякую всім за увагу. Бажаю всім мирного неба над головою, благополуччя, добра, достатку, злагоди. До побачення.